У мікрорайоні Левада по вулиці Володимира Івасюка, колишній Головка, завершують оновлення дитячого майданчика. Майстри демонтують конструкції та елементи, що вже вийшли з ладу. Натомість поруч встановили нову гірку із гойдалкою. А щоб дітки гралися безпечно, землю навколо ігрової зони посипали піском, розповідає депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, який опікується цим мікрорайоном.
Ці майданчики не ремонтуються, чи до управління ЖКХ, чи до мене зверталися батьки щодо встановлення та оновлення дитячих майданчиків, то вони збирали підписи чи телефонували і казали, там потрібно встановити дитячий майданчик чи оновити дитячий майданчик. Так, це невеликі дитячі майданчики, це те, як кажуть, що можливо було дозволити з бюджету використати грошей.
Мешканці мікрорайону Левада переконують, новий сучасний дитячий майданчик тут був необхідний, бо гратися на попередньому було просто небезпечно.
Був майданчик аварійний. Тут палки якісь валялися, дітки ламали ножки, тому що ситуацію ми самі з чоловіком таку бачили. Ось. А зараз ви що, наша качель, та взагалі оця, ми за нею ганяємось по всьому місту, дуже подобається. Тому так вдячні. Ми з вікна побачили, взагалі класно. Тому з задоволенням зараз будемо на майданчику відпочивати.
Старенька гірка була незручна, дітям було взагалі на ній незручно кататися, падали, попу набивали. Зараз наче непогано, гарно, новий майданчик.
Зараз краще став уже. Дітям є де погратися. Буде, я думаю, що дітям сподобається. Ми звідти йшли, і Анічка вон побачила, то вже хоче на качелю, да? Сподобалось тобі? Подобається? Так. Дякуємо, що <laughs> хтось щось робить в ці складні часи.
Цього року це останній поточний ремонт дитячих майданчиків з частковим додаванням нових елементів. Усього таких по місту за 2024 оновили близько десятка, додає Денис Поліщук.
В наступному році також є, вже складаємо список, і ми маємо надію, що у бюджеті нашого міста будуть кошти, за які будуть встановлені та оновлені дитячі майданчики. Незважаючи на те, що в нашій країні війна, ми робимо все, щоб діти цього не відчували.